Привіт! Це відео про аскезу, дуже потужний механізм здійснення бажань і взагалі реалізації наших мрій, якихось речей, які ми хотіли би, щоб сталися, але нам не вистачає сил, енергії, часу і так далі. Я вже знімала відео про аскезу десь декілька місяців назад, і було багато запитів, запитань, тож давайте сьогодні спробую відповісти на всі запитання і додатково ще раз поговоримо про аскезу і як її витримувати. Що таке аскеза? Це такий механізм, якщо ви берете на себе певну відповідальність, відмовляєтесь від чогось або обіцяєте собі щось робити певний час, то вивільнюється енергія, яка дає нам можливість здійснювати наші бажання або щось таке, про що ми мріяли. Іноді люди беруть аскези навіть за інших людей, але про це пізніше. Дослухайте до кінця, тут дійсно буде дуже багато цінної інформації, яку я збирала по таких от крихтах з усіх відео, читала багато коментарів, читала історії людей, як у них здійснювались аскези або ж навпаки провалювалися і чому. Часто люди кажуть, що ні, це не працює. Це працює, але тут треба розуміти і знати, як це робити. З чого почати аскезу? Перш за все, вирішити, чого би ви хотіли досягти. Ну, наприклад, я хочу отримати квартиру. Але треба розуміти, що якщо ти хочеш отримати квартиру, то енергії для отримання її чи отримання коштів на цю квартиру, якщо ти відмовишся, наприклад, від вживання кави на місяць, ну, цього буде недостатньо. Тому чим сильніше і глобальніше наше бажання, тим більше і сильніше ми маємо вкластися в це. Ну, наприклад, відмовитися на декілька місяців від вживання солодощів, плюс відмовитися, наприклад, від вживання алкоголю, якщо ви, звісно, його вживаєте постійно. А також додатково пообіцяти собі, наприклад, кожного ранку півгодини займатися спортом. Отже, аскеза – це ми беремо на себе відповідальність або обіцяємо собі робити чи не робити щось, що для нас доволі важко в реальному житті. Ну, наприклад, ви любите солодощі. От просто не можете без них жити. І тут ви берете і обіцяєте собі не вживати солодощів мінімум двадцять один день. Важливо, на менше аскезу брати ну просто нема сенсу. Тобто в середньому аскеза береться від двадцяти одного дня до шести місяців. Є люди, які і надовше цю аскезу беруть, але в принципі краще цю аскезу повторити ще раз і ще раз, якщо дуже сильно хочеться. Отже, Ми вирішуємо взяти таку аскезу. Загадуємо якесь бажання. Як я сказала, якщо це бажання глобальне, можна взяти декілька аскез. Вважається, що ідеальний варіант – це три аскези. Більше не потрібно за один раз. Більше потягнути фізично навіть важко, бо це завжди відмова, це якісь зайві рухи, до яких ми не звикли, і тут можна зірватися. Тому не беріть на себе зразу тієї і стільки відповідальності, яку вам буде доволі складно потягнути. Отже, ми вирішуємо від чогось відмовитись або щось робити і прописуємо це на папері. Можна сказати про себе, але насправді прописувати на папері – це найкраще, що ви можете зробити, тому що з часом ви можете забути, коли ви ту аскезу почали, дату забули, забули, на що ви ту аскезу взяли. Ну, наприклад, ви можете написати, що ви відмовляєтеся від вживання виробів з борошна, солодощів і ще там чогось. А потім з часом у вас ось десь тут залишаються тільки солодощі, а ви вже поступово починаєте під'їдати хлібчик, і насправді ту аскезу ви вже втратили і її не виконали, <laughs> але солодощі ви ще досі не їсте, і потім дивуєтеся, чому ж ваше бажане не здійснилося. Тож тут треба вельми детально прописувати, від чого ми відмовляємося, щоб не було таких от факапів. Давайте я приведу приклад. Якщо ми пишемо «Я відмовляюсь від цукру», або «Я відмовляюся від кофеїну», або «Я відмовляюсь від алкоголю». Приклад алкоголь. Алкоголь же може бути не тільки в напоях, не тільки вино, горілка чи якесь бренді. Алкоголь може бути в соусі, в якомусь ресторані, він може бути в цукерках, бо це якісь лікерні цукерки і так далі. Тож, тут треба добре подумати і детально прописати. Можливо, краще прописати, що я беру аскезу на те, що не буду вживати всі алкогольні напої, там якийсь певний термін. Так само і з цукром. Якщо ви напишете, що я відмовляюся від цукру, то ну, не все так однозначно, тому що цукор по факту є в дев'яноста відсотках продуктів, які ми вживаємо. Особливо він є в ковбасі, в сирі, є в різноманітних солоних перекусах. І тут Можливо, є сенс все-таки написати, що я відмовляюся від солодощів і конкретно перечислити від цукерок, шоколаду, булок і так далі. Тож, беручи на себе таку відповідальність, обов'язково детально прописуйте. Отже, як ми оформлюємо цю аскезу? Ми пишемо: я така-то, така-то, беру аскезу з такого-то числа по таке-то число перед трьома всесвітами, ангелами, Богом, те, в що ви вірите, пишете, і обіцяю, що буду проходити кожен день десять тисяч кроків, або відмовляюся від вживання кави, або не буду палити, або відмовляюся від вживання алкогольних напоїв. Важливо, детально пропишіть свою аскезу. От все до дрібниць, саме для того, щоб потім, як я сказала, не написати, що я відмовляюсь від цукру і вже через один день цю аскезу втратити, бо десь в якомусь соусі вам той цукор попався, а ви про нього і не знали. Далі. Хочу подякувати за те, що в результаті цієї аскези я отримую. І тут ми прописуємо, що ми отримуємо. Підвищення на роботі, новий телефон, тіло мрії, ну будь-що, що ви хочете. І далі ми пишемо: дякую за те, що моє бажання виконане протягом півроку. Пропишіть, будь ласка, тут термін, протягом якого ви хотіли би, щоб це бажання збулося, ідеальним для мене способом і на користь всім. Бо може таке статися, що от ви хочете квартиру, але ви цю квартиру отримуєте тому, що хтось із ваших рідних помер, і ви її отримуєте не через радість, а через сльози і журбу. Ну навіщо вам це? Якщо не виконую цю аскезу, то як покарання і, наприклад, місяць я буду присідати сто разів щодня, або буду відтискатися від полу по тридцять разів щодня. Покарання має бути також важким для вас, для чого ми це робимо. Бо насправді Всесвіт обов'язково щось забере у нас, якщо ми аскези не виконуємо. Для чого ми прописуємо самі собі покарання? По факту ми тут трошки перестраховуємося, тому що якщо ми не виконуємо аскезу, то для Всесвіту це вважається все-таки невиконанням договору. І таким чином ми не те, щоби не отримуємо бажане, ми ще можемо десь і втратити.
А так, таким чином, ми беремо на себе іншу якусь відповідальність, щось таке важке, що ми робитимемо ще впродовж місяця, двох чи трьох, і таким чином ми себе перестраховуємо. Кажуть, що приписку про покарання можна і не писати. Але я би це робила, бо в різних джерелах різні думки. Ну, якщо можна перестрахуватися, то краще це зробити. На що би я аскези і не брала, і не загадувала, ні в якому разі. Не загадуйте бажання на інших людей в сенсі «я хочу отримати цього чоловіка, я хочу, щоб ця жінка чи цей чоловік розлучилися і були зі мною, я хочу, щоб він мене покохав». Бо таким чином ми намагаємося порушити інший закон, закон свободи волі. І такі аскези ніколи нічим хорошим не закінчуються. Тож, будь ласка, послухайте моєї поради і бажайте чогось <laughs> більш матеріального або більш духовного, але виключно для себе. Чи треба боятися аскези? В принципі, ні. Бо насправді аскеза – це той інструмент, який дійсно може вам допомогти вбити два зайці. І от особисто я дуже часто використовую аскези, тому що я солодкоїжка. Але коли я беру аскезу, я солодкого не їм. І мені це допомагає тримати фігуру, краще виглядати, і плюс ще якесь бажання додатково здійснюється. Чи здійснювались мої бажання? Так, здійснювалися неодноразово, і я знаю, що багато хто після мого першого відео брав аскезу. Будь ласка, дівчата, відпишіться, напишіть, чи є у вас такий досвід, як у вас збувалося, не збувалося бажання. Ще раз наголошу, що якщо бажання більш енергозатратне, однієї аскези буде недостатньо. Але це дасть поштовх до здійснення вашої мрії, тобто якісь коліщатка вже закрутяться. А там далі ви зробите ще якісь дії, або візьмете ще якусь аскезу, вивільните ще додаткову енергію на те, щоби реалізувалася саме ваша мрія. І, як я вже сказала, для мене аскеза – це ще можливість взяти себе в руки. І таким чином я і щось нове пізнаю, бо я, наприклад, брала аскезу, щоби читати регулярно. І за ці три місяці, які от я провела в читанні, Це було просто прекрасно, бо, по-перше, я взагалі любила раніше читати, але якось це закинула. А по-друге, ти наче і аскезу використовуєш, а з іншої сторони і бажання твоє збувається, і додаткова плюшка, ну, від читання я отримую неймовірну насолоду, і от таким чином я змогла привити собі знову звичку читання. Чому ні? Якщо вам було корисно, цікаво, будь ласка, поставте якось лайка. Якщо у вас є запитання, напишіть, я спробую відповісти на ваші запитання тут під цим постом. І взагалі підписуйтесь, бо тут зазвичай дуже багато всього цікавого. До наступних зустрічей! Дякую!